Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки або навпаки. Далі, що там ще? Ага. Коментувати, також поширювати і таке інше. Так про що говорить нібито раптовий візит Столтенберга, секретаря НАТО, до України, до Києва? Ну, говорять про те, що це, так би мовити, напередодні чергового Рамштайну відбувається, щось там треба уточнити, щось необхідно узгодити і так далі, і тому подібне. Ну, а це треба краще всього зробити не по лініях зв'язку, так, які іноді, ну, зламуються, контролюються ворожою стороною, так би мовити. А треба поговорити, як кажуть, віч-на-віч. Так, ну, ще за часів Радянського Союзу був такий вислів: «Це не телефонна розмова». Так, тобто передбачалося, і абсолютно правильно, що крім вас двох присутній ще майор Пронін. Так. Там анекдотів було про цього майора Проніна, що він навіть з унітазу десь там <laughs> визирає, так би мовити. І правильно, це не анекдоти, це було життя Радянського Союзу. Ну і зараз в Московії те саме. Це їхнє. Це їхня ментальність, яка панувала в цій імперії зла і країні дурнів, а Московія зараз продовжує традиції і є частиною, великою, найбільшою частиною імперії зла і країни дурнів. Так що <clears throat> стосовно, поговоримо все-таки, візиту Столтенберга, тому що там є різні думки від, так би мовити, тактичних речей, я маю на увазі узгодження якихось деталей Рамштайна, до стратегічних речей. Тобто визначення місця і ролі України на політичній карті світу. Це те, що я вам постійно говорю. Чи трендю, кому як більш подобається. Так.
Я говорю про те, що є таке поняття, є такий термін геостратегія. Так, який в нас не вживають практично ті люди, які б мали його вживати. А тут справа не тільки у вживанні, а в розробці. Тобто геостратегія – це місія держави на політичній карті Європи, світу і таке інше. Ну так ось, що ж стало зрозумілим, так, ну, навіть останньому їжаку в процесі цього широкомасштабного вторгнення цих московитів-андрофагів на нашу святу землю. Так, що побачила Європа? Ну, хто здатен, так би мовити, сприймати всі оці речі? Що ніяка НАТО в лапках Європу не в змозі реально врятувати. Так. Її може врятувати і рятує Україна, українська армія, ЗСУ, Збройні Сили України, українська нація. Так, це ж так. І швидше за оцей весь конгломерат країн НАТО, яким треба збиратися, оце все діло обговорювати, там, приходити до спільного знаменника, там ще оцей опортуніст Угорщина, ну, угрофіни, ну, вони ж тягнуть за своїми братами, так, московитами, так, там щось весь час право вето використовує. Ну, фантастика, це фантастичні люди. Ми кажемо фантастичні, та нічого подібного. Вони угрофіни, такі самі, чи угорці, такі самі, як московити. Так. І от розуміють окремі держави. Я вже говорив про те, що Фінляндія, незважаючи на те, що вона увійшла до складу НАТО і ніби захищена НАТО тепер, але віддалена дуже далеко від України, вона будує величезний паркан 1300 кілометрів, відгороджуючись від Московії. Абсолютно правильно. Оце здавалося б, ну, ви увійшли до НАТО, все, у вас гарантія 100%. Так, гарантія 100%. А хто буде за вас воювати? Хто?
Ну хто? Ну скажіть мені, хто буде за фінів воювати, якщо от вторгнуться московити? Ну зараз же ж демонструють абсолютно чітко оце все, якась там бабуся, нібито, може, думають, з деменцією чи що, розповідає на весь світ про те, що і Фінляндія — це наша територія московська, і Польща — це наша територія, її треба повернути. Так, так, так би мовити, в лоно Московії, так. Ну, матір Божа, ви подивіться, це ж не випадково все. Ну, немає безпричинних явищ. Ну, давайте, я вам вже 100 разів говорив про те, що немає, наука відкидає існування безпричинних явищ у світі. Раз оце все з'являється, і московити його, так би мовити, на широкий загал викладають, то це відповідна думка, так би мовити, отам. А це просто озвучення. Ну, от бабуся, яка щось там трендить. Ну що з неї візьмеш, з тієї бабусі? Так. Уже перейшли, то там тренділи всякі Скабєєви і Соловйови, так звані, цей солов'їний помёт. А тепер спустилися вже до бабусі з деменцією, яка ось така розповідає про такі от геостратегічні речі. Так. Її зупинили десь там на вулиці і стали запитувати. І вона викладає це все. Як кажуть, що у тверезого на умі, те у п'яного чи з деменцією, так би мовити, на язиці. От вона і говорить про те, що там, ну, серйозно обговорюють, там же ж картосхеми, карти, всі ці, де показано, як вони повинні захоплювати і цю Фінляндію, і все інше, і хто там туди сунеться, і як там туди сунуться. Ці всі за хто захищають? Що в них є якийсь бойовий досвід? Що вони? Один танк, <laughs> на якому їздять, показати, що він на ходу. Так. А хто з них брав участь у безпосередніх бойових діях, використовував цей танк? А вони тягли, ну немає, часто густо дивишся, немає розуму, ну, навіть у цих людей, які позакінчували там університети, всякі Гейдельберги, і Сен-Сіри, і все таке інше.
Де ви будете випробовувати ці всі свої танки, і леопарди, і челенджери, там, і Абрамси, і все останнє? Ну, то в американців хоч є якийсь там досвід їх, а у британців, а у німців, а у шведів, а у французів з цим його Леклерком і все останнє. Та немає ж у вас нічого. Це ми стоїмо щитом. Так, між оцими варварами московськими, андрофагами і вами ми стоїмо щитом. І історії ви не знаєте. Бо ми і географії ви не знаєте нашої. Тому що ми віками, тисячоліттями стояли оцим незборимим щитом між варварами східними і Європою, захищаючи її. Ну вчіть же історію. Дивіться, що, хто там. І козаків ви наймали, наймали козаків для того, щоб взяти Дюнкерк, і не тільки Дюнкерк, а Відень хто рятував, там стоїть пам'ятник козакам. То хто рятував? Це в різні періоди, в різні часи, і 8 тисяч років тому то ми ж стояли тут щитом, точніше, наші пращури, які в нас отут знаходяться, і нам належать ці наші пращури великі. А ми намагаємося вже не бути правнуками поганими, а показуємо, хто ми такі, що ми лицарі, так, і сармати, і скіфи ганяли тут, хто сюди тільки не пхався, всякі сатрапії із цього, із нинішнього Ірану, із Туреччини, і звідки, із Московії лізли сюди, і монголи, і так далі. І ми їх зупиняли, так як зараз зупинили московитів. Ну зрозумійте це нарешті, усвідомте і приймайте відповідні рішення. Так, блокуйте отих опортуністів, отих агентів Кремля очевидних, які намагаються цей щит зруйнувати вам. А ви замість того, щоб їх зміцнювати, там годину по чайній ложці давали раніше.
От такі пироги. Оце навіяло отой візит, про який я вам кажу. А ви подумайте. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і вдачі, нашої перемоги, ну і розуму для того, щоб усвідомити власну місію в Європі і в світі.